Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже ніжні та м'якенькі імбирні пряники з джемом. Для цього нам знадобиться сто грамів натурального меду, цукор сто грамів, вершкове масло сімдесят грамів, борошно просійне двісті п'ятдесят грамів, какао п'ятдесят, одне яйце, розпушувач п'ять грамів та дрібка солі, кориця мелена пів чайної ложки та мелений імбир, мускатний горіх за бажанням, густе повидло вишневе або яблучне сто п'ятдесят - двісті грамів, білий шоколад вісімдесят грамів. В невеликій каструлі змішуємо цукор, вершкове масло та мед. Ставимо на повільний вогонь та нагріваємо до повного розчинення цукру. Далі переливаємо в миску, де будемо замішувати тісто. Після цього даємо суміші трохи охолонути та далі додаємо одне яйце, дрібку солі, перемішуємо та після цього додаємо усі сухі інгредієнти: какао, імбир, мускатний горіх, корицю, розпушувач та борошно. Тепер все гарно перемішуємо та замішуємо тісто, таке, щоб воно було еластичне та не липло до рук. Ось таке м'якеньке тісто. Далі ставимо його в холодильник на тридцять хвилин. Дістаємо тісто з холодильника, беремо дощечку, присипаємо її трохи борошном, щоб тісто не прилипло. Та далі розрізаємо його на дві рівні частини. Одна буде низ, інша верх. Далі тоненько розкатуємо, приблизно товщиною п'ять міліметрів. Після цього стаканом або формою вирізаємо пряники. В мене вийшло дванадцять низ, дванадцять верх. Після цього викладаємо заготовки на деко, застелене пергаментом та змащене вершковим маслом. Беремо повидло та викладаємо по одній чайній ложиці в серединку кожної заготовки. Далі накриваємо другою частиною тіста.
Після цього защіпляємо края, дуже добре придавлюємо, щоб не вилізло повидло. Та ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на вісім-десять хвилин. Важливо не пересушити пряники. Перевіряємо таким чином, відкриваємо духовку, беремо один пряничок, перегортаємо дном догори, та якщо дно зарум'янилось, то все, дістаємо, прянички готові. У мене пройшло десять хвилин, я дістала пряники. Зараз подивимося, які вони в розрізі. Дуже м'яко ріжеться. Подивіться, який він в розрізі. Ммм, смакота. Вишневе повидло можна замінити яблучним, воно буде менш солодким. Але так мені теж подобається. Тепер можна прикрашати шоколадом. Я його розтопила на паровій бані та прикрасила горішками. За бажанням пряничок можна повністю занурити в шоколад, так буде навіть ще смачніше. Такі прянички набагато краще магазинних. М'які, ніжні та дуже смачні. Я бажаю вам смачного. Якщо вам сподобався цей рецепт, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового рецепту. Обов'язково діліться відгуками в коментарях, ставте вподобайки, вам не важко, а мені приємно. Я вам дуже дякую за перегляд. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю з каналом Смачно, легко, бюджетно. До нових зустрічей. Па-па!